Друзі, всім привіт! Ми на каналі mi2auto, з вами сьогодні Ігор. Поговоримо ми сьогодні про автомобілі в наявності в дорозі, які у нас є і які можна бронювати під себе, тобто вони продаються. Так, ми практикуємо таку практику, дивимося на аукціоні, є непогана машина, в принципі, досить приваблива по різним таким причинам, там пробіг, невеликі пошкодження, там гарна комплектація і таке інше. І гарна ціна, відповідно. І ми, звичайно, її купуємо, веземо. В принципі, будемо, якщо що, готувати на продаж, продавати вже готову, але поки автомобіль в дорозі, його можна бронювати під себе і робити, як у нас на СТО, під ключ. До речі, трішечки пізніше з вами поїдемо, подивимося, як у нас справи на СТО, що зараз в ремонті, які роботи, які проблеми бувають з ремонтами авто із США, з чим ви можете зіштовхнутися, коли замовляєте авто із США. І підемо, звичайно, в малярку, подивимося, як там справи. Але зараз не про це. Зараз піде у нас мова про ті машини, які ви зараз можете забронювати під себе, які вже в дорозі. Почнемо ми з а, джіпа Cherokee. Це найпопулярніший кросовер в замовленнях. Він завжди у нас є в наявності в продажу, тому що це кросовер, ну просто такий культ, уже можна сказати, в Україні завадився саме цих кросоверів. По-перше, круті класні комплектації. Від там самої звичайної до самої напічканої всіма асистентами і датчиками, і навіть до комплектації для бездоріжжя. А в нас в наявності в продажу якраз комплектація Trailhawk дві тисячі дев'ятнадцятого року по стіку. І саме ця комплектація реально предназначена для бездоріжжя. Тобто ми маємо комбінований шкіряний салон з тканиною. Багато хто любить саме такий, тому що коли в автомобіля повністю виключно шкіра, комусь це не подобається, там попка потіє влітку, там, чи холодно взимку, чи ще щось. А я, в принципі, їжджу, мені норм, але є люди з різними смаками. Так ось тут якраз така ситуація, що у нас комбінований салон і в ідеалі для вас підійде. Звичайно, там безключовий доступ автомобіля, запуск з кнопки, дистанційний автозапуск, щоб автомобіль міг там прогрітися чи охладитися. Тобто досить таки зручно. В автомобілі автоматична коробка передач на дев'ять ступенів зет еф, гідротрансформаторна, вона надійна і за це її люблять люди. Вона працює з наднадійним в парі двигуном три і два бензин, На який, до речі, ставиться газ четвертого покоління. І е, ви можете їздити на такому автомобілі значно економніше, встановивши на нього газ. Е, має потужність двісті вісімдесят кінських сил. Я впевнений, вам цього буде вистачати для того, щоб пересуватися на цьому автомобілі як по місту, так і якщо ви захочете поїхати на бездоріжжя. А от якраз для бездоріжжя тут встановлена система повного приводу Select Terrain два, тобто другого покоління. Вона більш потужніша і більш продуктивніша на бездоріжжі, тому що вона має більше блокувань, імітації блокувань диференціалу, вона має більше налаштувань, вона має такі режими, як їзда по горам, по кам'янистій місцевості, по піску, по снігу, по багнюці і е, спеціально зрізані бампера в передній і задній частині, таким чином, щоб ви могли проїжджати досить такі серйозні рівчаки і там не застрявати. Тобто, в принципі, досить крута надійна компоновка, на яку, до речі, ще можна поставити газ і досить економненько їздити як по місту, так і дозволяти собі виїжджати в досить такі складні місця. Пошкодження автомобіля зосереджене в правій передній частині. В принципі, як у всіх джипів спрацювала безпека, ми то досить легко робимо, відновлюємо без будь-яких проблем, даємо на то гарантію. Постраждала у нас права передня полочка, її треба буде поправити, поставити на місце або замінити на нову, в принципі, то не проблема, і там сильно надзвичайно надскладних робіт по кузову, в принципі, автомобіля не прогнозується. Нову поставив та й поїхав. Пробіг автомобіля п'ятдесят дві тисячі милі, там це біля вісімдесяти тисяч кілометрів, я вважаю, це досить таки непоганий невеличкий пробіг для такого автомобіля, для такого двигуна. Це тільки початок життя. Ціна автомобіля чотирнадцять тисяч триста доларів, ви його можете бронювати вже під себе, прорахована ціна з доставкою в Київ, з розмитненням. І нагадаю, можна робити або у нас на СТО під ключ, або можна бронювати під свій ремонт. Як вам зручно, так і можна. Другий автомобіль — це також Jeep Cherokee, але тут уже трошечки попроще комплектація. Комплектація автомобіля Latitude Plus, і саме в цій комплектації автомобіль має також у нас комбінований шкіряний салон, тобто той, хто не любить повноцінну шкіру автомобіля, це саме для вас версія цього автомобіля. При цьому автомобіль має два і чотири двигун і він на повному приводі. І ви можете для себе його використовувати як на бездоріжжі, так і, звичайно, по місту. два і чотири двигун на двісті, на сто сімдесят дві кінські сили. В принципі, вам буде достатньо. Звичайно, він не зможе виконувати такі функції на бездоріжжі, як то робить е, Trailhawk, але якщо ви не любитель постійно виїжджати на бездоріжжя, вам це не потрібно, вам Тільки періодично там виїхати десь до якоїсь річки, прокататися, щось таке, то цього буде достатньо. Газик туди також четвертого покоління ставиться, дев'ятиступенева зет еф, працює досить надійно, потужно, а от система повного приводу тут уже Select Terrain першого покоління. Ну тут не передбачено, щоб в автомобіля вона була другого покоління. Звичайно, у нас Apple CarPlay, Android Auto, всі ці сучасні функції присутні як на Trailhawk, так і на Latitude Plus. Просто на Trailhawk у нас більша діагональ екрану вісім і чотири дюйма, тут у нас екран на сім дюймів, він трошечки менший у нас діагональ. Але автомобіля є там підігріви сидінь, підігрів керма, двірників, задньої ляди, а також дзеркал. Відповідно, у нас, до речі, гарна комплектація по автомобілю. У нас в ньому задня ляда електрична, в ньому, якщо не помиляюсь, так, у ньому є сліпі зони цього автомобіля. Ну і, в принципі, невеличкий рідний пробіг, що він там складає, шістдесят тисяч миль, це там дев'яносто вісім тисяч кілометрів. І особливо, звичайно, треба надати увагу пошкодженням цього автомобіля. Тобто вони реально незначні в передній частині. І там що там, те, що розбито, викинув, новеньке поставив і поїхав. А, безпека, як у всіх джипів, спрацьована, ну так буває, але ми її робимо, нагадаю, у нас на СТО досить таки без проблем і даємо гарантію. Е, важливо підмітити ціну цього автомобіля одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Я вважаю, це досить непогана ціна за такий е, кросовер, от, який може бути максимально сучасним, максимально функціональним. Поки відео готувалося до випуску, ми взяли ще один автомобіль, і я вважаю за потрібним вам його показати, тому що він однозначно може вас зацікавити. Він продається в дорозі, його можна бронювати під себе, під ключ з ремонтом робити у нас на СТО, або можна, звичайно, забирати під свій ремонт, кому як зручніше. І так, це Jeep Cherokee з пробігом п'ятдесят дві тисячі милі в комплектації Latitude Lux, але доповненій комплектації до Limited докуплена, тобто це, можна сказати, Limited максимальна комплектація. І в нього дві тисячі двадцять перший чистий стік випуску, тобто він стане на облік двадцять першим роком. Автомобіль має три і два двигун на передньому приводі, тобто це надійний класний двигун, на який ставиться газ четвертого покоління, і в нього ціла безпека. Я вважаю, це досить така велика перевага, коли в автомобілі ціла безпека. Ми бачимо, що передня частина автомобіля у нас більше розібрана, у нас видно лонжерони, вони стоять рівненько, немає того, що щось десь там вигинається чи ще щось. Статус по автомобілю Run and Drive, заводиться і їде, тобто у нас, можна сказати, мінімальні пошкодження автомобіля, просто потрібно все зібрати до кучі. При цьому ми в автомобілі маємо і сліпі зони, і великий екран на вісім і чотири дюйма з CarPlay, Android Auto, підігріви, Контроль і утримання смуги, електрокришка, дистанційний автозапуск, клімат-контроль двохзонний, пам'ять сидінь, світлий шкіряний салон. Автомобіль в крутій класній комплектації і по дуже вигідній ціні чотирнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Так, це прораховано з доставкою і розмитненням в місто Київ. Такі автомобілі на РІА коштують біля тридцяти тисяч доларів, тому однозначно купівля буде вигідна і приємна. Бронюйте, поки є, а ми йдемо далі.
Функціональним.
Кому зацікавив один із цих автомобілів, можете написати мені в особисті, я вам відправлю посилання, де будуть додаткові фотографії цих автомобілів, відправити Carfax цих автомобілів, Windows Stick, тобто комплектацію цих автомобілів, можете на себе їх приміряти. Якщо все сподобалось, бронюєте або під ключ, або під свій ремонт, і у вас буде класна автівка. Прибуття вже достатньо скоро. Trailhawk прибуває двадцять шостого січня в порт Клайпеди Литви, тобто його там залишилось чекати зовсім недовго. А Latitude Plus тільки куплений, він зараз буде випливати, ну зараз місяця два з половиною плюс-мінус, і він вже також буде тут. Тому достатньо швидка доставка. А ми давайте з вами зараз пройдемося по СТО, я покажу, як ми працюємо, які у нас автомобілі в ремонті, з якими проблемами ми зіштовхуємося, як ми їх вирішуємо. Підемо в малярну камеру, покажемо, як ми фарбуємо, подивимося, зробимо висновки. Ну, якщо що, телефонуйте, задавайте запитання. До речі, друзі, так як я вам і казав на попередніх відеороликах, ми розвиваємося і стремилися до п'ятого стапеля. І ось п'ятий стапель ми все-таки встановили. Він у нас є, і зараз я вам його покажу. А як бачите, на задньому фоні приїхав у нас бус Рам американець. Що він привіз? Так, він привіз запчастини для автомобілів. І це Артем, який працює з запчастинами ваших автомобілів. Тобто, коли ви замовляєте з нами авто із США, ви маєте можливість або самостійно займатися запчастинами, привозити їх на СТО, тому що СТО потрібно, щоб були запчастини, що зробити автомобіль. Ну, без запчастин він зробити його не може. Або ми надаємо е, послуги е, зі збору купівлі запчастин, працює по ним саме Артем, і у нього є всі проплачені каталоги, всіх офіційних дилерів, всіх автомобілів. Він щорічно за них платить, у нього є офіційні коди всіх запчастин, які мають бути оригінальними або по заміннику, які можна замінити на цей автомобіль. І відповідно він пропонує вам е, послуги з пошуку, купівлі, доставки цих автозапчастин, і він несе за них відповідальність. Ну, тобто ви знаєте таку ту історію, що коли е, буває, начебто все навіть по коду купив, усе круто, класно, приїжджаєш, а, маш... а запчастина не стає, або вона приїхала дефектна. Так, друзі, таких історій саме багато. Але тут справа в тому, що Артем цю всю відповідальність бере на себе, і тоді ця запчастина залишається йому, ви навіть про це не знаєте, він вже там придумує, що з нею робити, або в колекцію там запчастин там на полочку собі їх ставить, і там двісті-триста доларів просто зникли, як і не було. Таке також досить часто буває. Але він цю відповідальність бере на себе і забезпечує повністю ваш автомобіль запчастинами від самого початку ремонту до самого кінця. Тому досить зручно можна користуватися.
А якщо треба, можете, звичайно, займатися самостійно збором запчастин. СТО головне, щоб запчастини, з яких треба робити автомобіль, були присутні на СТО, тому що без запчастин вони його зробити не можуть. Ну що тут у нас? Пам'ятаєте, на минулому відео я вам показував ось ця красуня Honda Fit. Так, уже відфарбований, багато досить довелося з ним попрацювати, багато роботи було по автомобілю. Ще він до кінця не зібраний, ще, звичайно, він не наполірований, не натертий, але вже до такий от е, тимчасовий проміжний варіант роботи ось так можна зафіксувати. Досить гарно все красиво вийшло. Так, Теслу я вам показував на минулому відео. Цей автомобіль е, зараз вже чекає на малярочку. Зараз з клієнтом узгоджуємо, які запчастини будемо фарбувати, які ні. Тобто е, майстер обходить і показує вам все, що треба робити. Ось, наприклад, у нас по бамперу було пошкодження, тут була дирка, ми її паяли, тобто, відповідно, його треба буде фарбувати. Звичайно, у нас по е, Теслі йде трьохслойка, досить такі складні е, кольори, і для того, щоб пофарбувати його в стик, буде досить таки проблематично, буде, скоріш всього, випадання кольору. Тобто, десь колорист підбере на дев'яносто відсотків фарбу, воно буде сходитись, але під деяким кутом може вирізнятися. Тому, звичайно, можемо запропонувати зробити розпил, щоб не було ніякого випадіння з кольору. Тим більш у нас на капоті є по автомобілю ось царапина, ось царапина, ось скол. У нас по автомобілю получається ось, на крилі у нас ось, ось, ось у нас ямка просіла і скол, ось у нас скол. Тобто буде запропоновано клієнту пофарбувати, звичайно, ще ці запчастини. А тут уже хочемо – фарбуємо, не хочемо – не фарбуємо. Задача майстра показати, які є, тут ямка треба підняти буде, які є проблеми. І це все е, можна робити, фарбувати. Ось, наприклад, по автомобілю також ось є ямка. Бачите, тут немає пошкодження фарби. Тобто, відповідно, там, де немає пошкодження фарби, можна е, замовляти Пе Де Ер. У нас є тут під боком ПДРщик. Це убирання м'ятин, вм'ятин з автомобіля безпокрасочним методом, тобто без покраски. І ці всі вм'ятини, звичайно, ми також в чаті, яким, який з вами створюємо, ми в чаті, скажімо, хто замовляє з нами автомобіль, ми узгоджуємо, що ми робимо, як ми робимо і так далі, і так далі. Так ось, ми це все показуємо, пропонуємо. Хочемо, можемо пофарбувати. Хочемо, можемо зробити Пе Де Ер. Хочемо, можемо не робити нічого. А ви вже, звичайно, узгоджуєте те, що вам підходить, і ми робимо те, що ви, звичайно, узгоджуєте. Так, ну що, друзі, а, значить, у нас відфарбувався бі ем ве ікс три, зараз він уже став, заїхав до майстра на Валентин на стапель, ну як на стапель, е, місце ж треба десь в теплі збирати, ти ж не будеш зараз автомобіль збирати на вулиці, на вулиці все-таки мінус три, мінус шість, достатньо таки Холодно, тому, звичайно, він просто стоїть на стапелі, але, звичайно, він не закріплений. Майстер Валентин зараз працює з цим автомобілем і він його збирає. Він вже приїхав після малярки, відфарбований, у нас усе красиво, там ремонт був по задній частині, трошечки по передній, вже все поміняно, зроблено. Майстром зараз збирається бампер, тому що бампер складається, як бачите, з багатьох ось таких от частин. І це все він вже установить на автомобіль, і буквально скоро я буду готувати для вас огляд на цей автомобіль і розповідати, який він класний, розпрекрасний, тому що я все-таки бі ем ве люблю і досить таки непогані ці автомобілі. А, так, Jeep Compass зараз доїхав до майстра Олександр, Олександра, він працює у нас на підйомничку, і тут зараз відбувається дефектовка автомобіля. Верніше, вона вже пройшла, а це вже така додефектовка, подивитися по ходовій, щось замінити по ходовій, якщо у нас пошкоджено, бачите, тут уже поміняна ось ця стієчка, тут стієчка поміняна, рычажок якийсь і так далі. Тобто майстер вже подивиться, що потрібно поміняти в автомобілі, там підрамник чи ні, чи пошкоджено, чи можливо кулак підламаний, чи ще щось. Звичайно, буде запропоновано замінити масла, фільтра в двигуні, в коробки, в роздатці, тобто, щоб людина отримала повністю підготовлений автомобіль до експлуатації. Так, ну а тут у нас працює майстер Євгеній. Так, друзі, ось це цей п'ятий стапель, про який я вам розповідав. Ось ми його тут все-таки вже встановили, ми до цього дійшли, йшли достатньо довго і ми нарешті до цього прийшли. Зараз майстер працює на цьому стапелі з цим автомобілем, це Jeep Compass, це е, топ номер два у нас в замовленнях, досить популярні ці автомобілі в комплектації Limited. Як бачите, тут у нас діагональ екрану вісім цілих чотири дюйма, тут у нас і контроль смуг, і е, сліпі зони, і парктроники, тобто досить таки непогана класна комплектація з панорамним дахом, дуже популярні ці автомобілі. Що ж, це похоже, схоже на те, що це перший автомобіль, який у нас заїхав е, на цей стапель і робиться. Ну що ж, друзі, ми розвиваємося для вас, щоб можна було ще більше пришвидшитись і робити ще краще вам автомобілі, виконувати більший об'єм роботи, щоб ви менше чекали і щоб могли, могли отримати автомобіль з ремонтом, з гарантією. А я, до речі, нагадаю, ремонтуючи автомобіль у нас, ми видаємо по кінці роботи акти виконаних робіт, де все зазначено, що ми робили, як ми робили, скільки це коштувало і так далі. Так ось по цьому акту виконаних робіт ви маєте гарантію один рік. І якщо, не дай Бог, щось не так, знаєте, якийсь заводський брак, десь майстер до... допустив помилку, ну буває всяке, всі ми люди, це нормально. Приїжджайте, ми перероблюємо безкоштовно. Ну що, друзі, якось так, ідемо в малярку, подивимося, що і як там у нас краситься. Тут у нас малярка, і зараз ми з вами зайдемо, подивимося, що у нас там та і як. Так, це у нас ще один автомобіль випригнув з ремонту.
Це у нас Jeep Grand Cherokee. Готуємо у нас для клієнта його. Цей автомобіль у нас має пошкодження, як бачите, в задній частині передок, бока, це все ціленьке. У нас тут трошечки приїхали сюди. Пам'ятаєте попереднє відео на каналі, ми з вами його розвантажували, ми з вами його ремонтували, стояв він на стапелі, все, тепер він вже у нас готовий і зараз йому потрібно фарбуватися. Як же ж ми фарбуємо автомобілі? Значить, досить важливо використовувати в своїх роботах досить таки, щоб матеріали всі були якісні. Якщо матеріали якісні, тоді і майстер-професіонал може гарно з цим працювати. Звичайно, якщо закупити самих дешевих матеріалів, то тоді воно якби щось можна з цього зробити. Перший час воно трошки походить, але з часом буде проблема по фарбуванню. Тобто будуть якісь там тріщини, будуть усадки, будуть все-таки зерно не так лягать, буде від, від, відрізнятися фарба. Якщо майстер, звичайно, не вміє гарно працювати, будуть і кратера, і ямки, і горбики, і пилинки, і підтікання, і так далі. Тому тут дуже важливо зробити такий симбіоз все-таки гарного майстра, з яким з великим досвідом роботи, а у нас майстри працюють уже далеко не один рік в фарбуванні, а також дати їм гарні якісні умови і гарні якісні, звичайно, матеріали, з яких вони будуть це робити. Ось і весь секрет сек- секретної формули. Так, майстер Віталій зараз працює у нас з Fordом Escape. Цей автомобіль ми робили для клієнта декілька років назад, і е, тут у ньому трошечки щось в задок заїхало. І зараз майстер підготовлює площину для того, щоб фарбувати. Зробили йому все швиденько, і зараз це все пофарбується. В цій частині Mazda сі ікс п'ять, тут майстер працює також з підготовкою і виготовленням її до ремонту. Ми з вами більш детально розглядали її на попередньому відео, тому в подробиці вдаватися вже не буду. А це у нас заїхала вже Honda сі ар ві. Цей автомобіль, також, пам'ятаєте, був на стапелі. У нас виконані роботи по ньому в правій задній частині. Тут було так легенько прим'ято. Зараз автомобіль підготовлюється до фарбування. І сама основна у нас була проблема по автомобілю – це те, що а, вона на щось наїхала і у нас випригнув правий, виходить, стакан, його розірвало на стапелі, пам'ятаєте, як ми з вами його робили, працювали і так далі. Але після того, як зробити таку складну роботу, звичайно, потрібно себе перевіряти. Звичайно, ми все переміряємо по заводським розмірам для того, щоб розуміти, що у нас рівні діагоналі, так як то придумав завод-виробник. Але контрольною перевіркою являється розвал сходження. І після того, як автомобіль вже з'їжджає зі стапеля, він відправляється На розвал, і ми його робимо. І ось у нас, як бачите, звітність по розвалу. Як бачите, у нас задня частина автомобіля його пройшла, а от передня частина автомобіля має проблеми. Тобто розвал вона не пройшла і потрібно ще попрацювати для того, щоб це відбулося. Нам потрібно замінити поворотний кулак в місці Д Т П і нам потрібно ще замінити амортизатори. Так, їх по наявності ще прям так пішов у магазин купити неможливо, тому що це дві тисячі двадцять другий рік, це Honda C R V е, гібрид в комплектації Touring Plus, самій максимальній комплектації. Е, Тому запчастини під замовлення, і, як я сказав, менеджер Артем веде повністю автомобіль під ключ. Цей клієнт у нас здалеку, він не з міста Києва, і йому досить зручно користуватися нашими послугами під ключ, тому що він знає, що він в результаті забере повністю підготовлений автомобіль і, важливо, перевірений та ще й обслужений, в який він просто сів і поїхав. А навіть після закінчення робіт на стапелі ми все одно знайшли, де є проблема. Тобто візуально оком поворотний підігнутий кулак і амортизатор не видно, він візуально цілий. Навіть коли ти його знімаєшся, знімаєш, дивишся на нього, тому що наш майстер їх вже знімав. Але, як бачите, ми самі себе контролюємо, ми самі себе перевіряємо, і щоб давати нашим замовникам якісний продукт, ми е, робимо всю роботу до кінця. Це досить таки важливо. Так, в цій частині, друзі, е, ми працюємо для наших майстрів. Будується зараз ванна, туалет, е, точніше душова туалет, для того, щоб після роботи вони могли помитися. А в камері у нас зараз готується автомобіль і він буде е, скоро фарбуватися. Значить, що у нас тут таке? Це у нас Jeep Compass комплектації Trailhawk. Зараз майстер е, робить підготовку до його фарбування. Попередньо з клієнтом узгодили, що ми фарбуємо по автомобілю, що ми робимо, що ні. І тепер, відповідно до чек-листа до замовлення, май-, майстер зараз усе виготовлює, підготовлює і буде все фарбуватися в камері. Ось, друзі, ось таким чином ми досягаємо такого результату, гарного результату, я вважаю, для того, щоб давати замовникам високу якість автомобілів після Д Т П із США. Тобто ви вже розумієте, що з нами ви можете замовити авто із США для себе, ми можемо вам його привезти, розмитнити і повністю підготувати під ключ, ще й дати на це все діло гарантію. Тому, якщо у вас залишились запитання, телефонуйте, контакти в опису відео. Мене звати Ігор, я відповім на всі ваші запитання. Працюємо офіційно, працюємо дистанційно. Якщо ви з будь-якого міста України, можна дистанційно все оформити, підписати договір, оплати всі будуть по банку. Це все без проблем. Ну що ж, до нових зустрічей, всім пока!